Комфортне помешкання для тих, хто втратив дім. Нещодавно у Івано-Франківську відкрили колективний центр розміщення переселенців. Колись занедбану будівлю відремонтувала громада, а польська сторона забезпечила необхідним інвентарем. Зокрема, сюди закупили кухонне обладнання, а також побутову техніку, бойлери й обігрівачі.
У нас загалом на будівлі є 5 кухонь, які ми максимально старались облаштувати технікою для комфортного використання. Тобто в загальному на кухню у нас іде два холодильника, дві електричні плити, два чайника. Ну, тобто це, я думаю, що достатньо для того, щоб там умовно люди могли користуватися, готувати їжу, типу цього достатньо. Також ми обладнали пральню. У нас є три машинки на даний етап, які польська допомога нам надала, та чотири сушильні машини. Сушильні машини – це супер необхідно зараз, тому що людей багато, всі сушать речі на вулиці, тобто це необхідна річ, яка має бути для людей.
Нині тут повністю готовий лише один корпус, де мешкає близько півсотні вимушених переселенців. Однак згодом сюди переїдуть ще сотня осіб, які зараз проживають у ліцеї номер 10.
Насправді ми ремонтуємо всю будівлю, і тут буде біля 140-150 людей проживати. Тобто на сьогоднішній день ми здали один корпус на 50 людей. От, ну, насправді потреба є, якраз і в школі ще живе 110 людей, яких треба сюди переселити, вони ще не повністю переселилися. Ну і не кажучи вже про потребу якби в області, вона велика, і ми ще ремонтуємо шелтер на Макухи тут і будемо продовжувати. Знову ж таки, багато людей проживають зараз в таких місцях компактного проживання, але там також не супер умови, і то, що все треба буде ремонтувати. Тобто, мені здається, що це такий майже безкінечний зараз процес.
Для покращення умов проживання та інтеграції переселенців польська сторона виділила фінансування у розмірі понад 26 тисяч євро. Окрім необхідного обладнання, у рамках проєкту з постраждалими людьми працювали психотерапевти.
Це були заняття з психологом не тільки для дітей, а також для їх батьків, для всіх, які тут будуть жити. І там психологи працювали і з одного боку над тими, які постраждали, і щоб розмовляти, якось перепрацювати ці травми, яких вони дізнали, а також під час тих занять можна було побачити, хто є лідером, хто має які можливості, щоб краще можна було покерувати цих людей на майбутнє, тому що не тільки треба дати дах над головою, але також зорганізований Зорганізувати життя для тих людей.
Станом на тепер у Івано-Франківській громаді зареєстровано понад 40 тисяч переселенців, і це лише офіційно. Кількість внутрішньо переміщених осіб, наголошує голова громади Руслан Марцінків, значно більша.
Не всім потрібно таке тимчасове житло, але частині цих людей, які приїжджають, особливо тим, кому нема куди повертатися, тому що багато людей приїжджає і каже, мені нема куди повертатись, мій будинок зруйнований, немає умов, ми готові допомагати, і ми допомагаємо. І цей гуртожиток, він, якщо ви бачили, є і сім'ї, є і старші люди, які тут мешкають, проживають. Я надіюся, що для них це буде тимчасовий прихисток.
Ще два корпуси у цій будівлі планують відремонтувати до 26 грудня. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».